Доброго ранку малята! Сьогодні у нас буде заняття сліплення. Називається воно Гарна та швидка комаха папка. Бабка – це яскрава та дуже швидка комаха з довгим і тонким тілом і великими прозорими кризами. Вона живе біля води, річок, озер і ставків. Папки чудово літають. Можуть зависати в повітрі, як маленькі вертольоти, і швидко змінювати напрям польоту. Вони ловлять інших комах просто на льоту, тому дуже корисні. А ще бабки бувають різного кольору: сині, зелені, солотисті і дуже красиві. Будемо робити з вами бабку, тобто стріпозу. Для цього знадобиться ось такий зелений. Маточок папіру і ось таку квіточку я зробила з пастелину. Ось такі заготовочки, жгутики та кульки. Починаємо робити нашу бабку. Це буде голова синього кольору круглої форми. Приліплюємо. Далі беремо кульку. Це буде тулук у нас. Це теж буде туп. Цей жовтик беремо трошки, приплюснуємо і ось так приклеїмо. Добре, притаскаємо пальчиком. Беремо жовті жовтики робимо їх трошки пластини, це буде, буде крильця нашої бабки. Ось так. Приклеємо крильця. Так, спочатку треба спустити. Так. Ось подивіться. І залишилось зробити їм очі. Ось такі білі в мене є кульки. Так. І чорні ось такі маленькі. Ось і подивіться. Ось така бабка, та вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!